Вітаю, друзі! Ви на каналі Українці в Нідерландах Елена Холланд п'ять. Дякую всім моїм глядачам, хто підписаний, хто підтримує мій канал, хто дивиться мої відео, ставить вподобайки, пише коментарі. В цьому відео я вам хочу розповісти про ту ситуацію, яка зараз в Нідерландах стосовно е, українців. В останні часи дуже багато стало запитань поступати е, стосовно того, щоб виїхати з України. Тому я хочу розказати останні новини, ну і не тільки стосовно виїзду, а й стосовно проживання українців в Нідерландах. Як ви вже знаєте з попередньої інформації, якийсь час тому назад був закритий останній прийомний центр в Утрехті. Він був закритий, тому що він вже був переповнений. Там якби люди знаходилися, кількість людей більша, ніж він може прийняти, між там скільки ліжок є. І тому його закрили, щоб дивитися, коли звільняються локації якісь, люди переїжджають, може хтось від'їжджає в Україну, може хтось знімає собі житло і переїжджають, звільняються місця, і людей з центру переселяють туди. Ну, от зараз він уже наче трошечки там звільнився на якусь кількість людей. От, і є така надія, що він знов відкриється. Але він відкритий і зараз для людей похилого віку, хворих, поранених, а також жінок з дітьми. Так що майте це на увазі, хто збирається їхати зараз до Нідерландів. Далі новина стосується тих українців, які давно вже знаходяться під тимчасовим захистом, ну і давно, і недавно хто, але для працюючих. Працюючі тепер будуть оплачувати своє проживання на локаціях чи в якихось гуртожитках, там, де вони проживали безкоштовно. Вони будуть оплачувати комунальні послуги в розмірі сто п'ять євро. І також будуть оплачувати за харчування, там двісті сорок з чимось євро на людину, навіть якщо вони там ту їжу не їдять. Що мається на увазі, що ну, люди пишуть, що от хто працює, якби не обідає, от, чи якось буде перераховуватися ця сума, або кому не подобається ця їжа, і люди самі якось там собі готують. Але все одно, якщо офіційно на локації є така система харчування, вас харчують, то е, ви будете за це платити двісті сорок з чимось євро. Ось, це що стосується цих виплат. Ці виплати м, планується чи то з травня, чи то з червня ввести. Я точно вам сказати не можу. Ось чим я можу допомогти, це ось такими новинами, які я узнаю тут в Нідерландах.
Е, ну, значить, хто в сім'ях проживає, той е, і так отримує е, вісімдесят євро зараз за комунальні послуги, це я знаю точно, от, які якби сім'ї платять. І от мене люди часто запитують в коментарях, що я можу. Я можу тільки закріпити цей коментар під своїм відео і даю поради, що в Фейсбуці дуже багато груп, де люди обмінюються інформацією, яку вони мають про е, Нідерланди. Шукайте групи в Фейсбуці про Нідерланди і там читайте коментарі, тому що люди задають питання, інші люди відповідають на ці питання, дають якісь посилання з відповідями. От, тому дивіться, шукайте групи у Фейсбук. Ну, ось так, я розповідаю те, що є, те, що я знаю, які новини. Е, нічого я якби не прибавляю, нічого від себе не розказую. Ну, зараз по всій Європі така тенденція, в усіх, майже в усіх країнах, що люди повинні оплачувати своє проживання, хоча б за комунальні послуги, за харчування. Але, наголошую знов, це тільки для тих, хто працює. Виплати продовжуються в Нідерландах, поки вони не скасовуються. Виплати для непрацюючих я маю на увазі. Ну і ще мої поради для швидшої інтеграції, адаптації в Нідерландах. Треба не сидіти вдома, вчити мову, хто працюючого віку, шукати роботу і спілкуватися, спілкуватися з нідерландцями. Вони хороші люди, так як і в нашій країні є різні люди. Але якщо ви добра, гарна людина, то вам будуть попадатися теж добрі, щирі, гарні люди. Я вам всім цього бажаю. Ну і бажаю нашій Україні скорішого миру. Люди могли себе почувати в безпеці, спокійно і займатися своїм повсякденним життям. І нехай наша Україна розквітне, і все буде Україна. Слава Україні, слава З С У! У нас знов трошки похолодало, дванадцять градусів тепла, але вітер. Якби не вітер, то було б взагалі чудово. Сижу, любуюся своїм букетом тюльпановим. Поки що один квітне тюльпанчик, бачите. Знову у нас вночі був дощик, знов все поливає, заливає. На дачу немає можливості поїхати, бо нема там чого робити. От, тому ходила сьогодні на курси, вчила мову, от, прийшла записати вам таку інформацію корисну.
Ну, сподіваємося, що скоро буде тепло. Завтра в нас буде п'ятнадцять градусів. В неділю буде католична Пасха. Всі готуються. Навіть, знаєте, їдуть в невеличку відпустку. Моя вчителька сказала, що не буде в нас з нею в наступний вівторок занять, тому що вона з сім'єю їдуть, десь знімають там будинок всією сім'єю. Дорослі в неї там дочки, сини, онуки, і вони знімають будинок і їдуть туди на великодні свята відпочивати, кататися на велосипедах, робити барбекю. Ну, типу, як у нас, знаєте, ми на Пасху чи в травні виїжджали на шашлики, хто на дачу, хто куди. Ось. Так що в них теж буде гарна погода і будуть так святкувати Пасху. А наш Великдень буде п'ятого травня. Будемо чекати наш Великдень і потім фарбувати крашанки. Та-дам! <laughs> От що в мене по завершенню моєї роботи. Хочу показати. Дивіться. Бачите, що робиться? Ух! Тепер прибирати. А що я зробила? Попікірувала всі помідори. Тут ті, що залишилися, просто посадила вже. Місця немає ні на вікні, ніде. А, ні на яких підвіконнях у мене їх мало. То я тут уже по чотири просто посадила, що залишилось. У мене дуже багато розсади, не знаю, може я її і викину, чи комусь віддам, ну там садила по одному, по одному, все, місця вже не вистачило. Так, і що я вам хочу ще показати? У нас така гарна погода. Сонечко, сонечко. Я посадила в ці горщики ось ці маргаритки. Ось. Ну, у мене ще багато залишилось. Треба чи тут десь розсадити, чи, не знаю, на дачу вести. Це ще купила. Почитала в інтернеті, це, ой, ну ось, дивіться, Імпатінс валер'яна. Ой, якось вона так називається, одним словом. Не то каприска, не то щось таке. <laughs> Коротше, ви знаєте, цвітоводи. Оце в Лідлі за євро з чимось. Теж відвезу на дачу, посажу. А що в мене в моєму букеті? Дивіться, новенькому. Розпустився, розпускається, тільки почав білий один тюльпанчик. І ось ці як попідростали на сонечку. Скоро в нас буде гарний букет. Поки що такий біленький, ніжний такий. Розпустився самий перший.
А там от такі махрові в мене ще є. І ще якісь, чесно кажучи, я й не пам'ятаю, які я восени садила. Ну, поки що колір вони не показують. Будемо чекати. Вже недовго, день-два, і буде з'являтися ще більше і більше тюльпанчиків. Ось така вже плетюча гортензія. Так, а дійсно вона квітує, наче бузина. В неї такі зонтики і два вида квітів. Ну, буде квітувати, бачите, багато. Я обов'язково зніму і покажу. Вереск відростає потрошку. Я ще в рукавичках, ще прибираю. Просто вийшла, бо тут сонце, сонце у нас після обіду. Тому познімаю, поки сонце красиво. Ось так уже все у нас весною розвивається і росте. Таке гарне небо. Поки що у нас така гарна погодка. Ну і покажу, що в мене тут уже попікіровано, скільки томатів, <laughs> знов, мабуть, багато. І ще я один вид посіяла. Ось так, де по два попікірувала, де по одному, де побільше в коробочки. Бачите, бо в мене немає місця. В принципі, стаканчики то є, а місця немає, куди їх ставити. Ну, ці теж такі круглі, якби були якісь прямокутні піддони, то більше помістилось би. Ну, нічого. І так, в мене їх багато, по-моєму. Де я їх буду садити, не знаю. Ну, може, комусь пороздаю. В минулому році мені, мене пригощали, то в цьому році я когось пригощу. Ось такі вже, бачите, листочки ще з'являються. Ось ростуть. Я, до речі, удобрила. Удобрила вже один раз. І вони краще стали рости. Позеленішали так. Ну, а ці ось, ці теж уже удобрювала я раніше їх пікірувала, а це сьогоднішні. Їх так багато. <laughs> Возилась, возилась. Ну, ще покажу на підвіконні. На іншому. Тут таке не підвіконня, а вихід на дах. Ну, є вікно, є сонечко. А ось тут у мене високорослі жовті плетючі. Мені дуже сподобались такі маленькі. Такі жовтенькі черіки.
Вони мені сподобалися дуже на смак, але вони, бачите, розвиваються повільніше. Кажуть, що високорослі чері розвиваються повільніше, але потім виростають високі і дають гарний врожай. А тут я посіяла ще один вид томатів, які мені дуже сподобалися в минулому році. Ну, поки що нічого не зійшло, вже дня три вони так стоять. Ну, в цьому горщику, а в цьому горщику в мене ем, базилік попікірований і лобелія, яка дуже-дуже повільно росте.